Доброго дня! Я Піддубна Марія, вихованка гуртка «Екологічне краєзнавство» Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Тема моєї доповіді – особливості дендрофонду, парку пам'ятки садово-паркового мистецтва імені Івана Асмолова. Наш пошуковий загін обрав для дослідження дендропарк імені Івана Асмолова, тому що це єдиний парк на Сумщині, в якому на досить короткому і зручному маршруті можна ознайомитись з унікальним дендрофондом. Парк займає площу п'ять гектарів. Це улюблене місце відпочинку сумчан. Парк віднесено до природно-заповідного фонду України. Він охороняється законом. Досліджуючи історію створення цього дендропарку, ми дізналися багато нового та цікавого. На початку двадцятого століття у Сумах на вулиці Троїцькій з'явилися новобудови заможнього населення міста. Серед них вирізнявся Троїцький собор та поруч із них двоповерховий особняк купця та селекціонера Івана Олександровича Асмолова. Навколо особняка Іван Асмолов заклав досить великий парк, для якого старанно збирав, привозив і замовляв рослини зі всього світу. Парк Асмолова був створений у ландшафтному стилі. На його території висаджено дерева у вигляді біогруп три-п'ять дерев: сосен австрійської та веймутової, лип американської та серцелистої, коркового дерева, а також поодиноких дерев, гіркокаштанів, звичайного й червоного, ясня звичайного, берези повислої тощо. Під час тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років парк був частково вирубаний, пішохідні доріжки, водойми, галявини, клумби та олімпійські гірки були занедба-, занедбані. Особняк, господарські будівлі та парк перетворили на притулок для сиріт. У роки Другої світової війни в садибі працювали військовий шпиталь, лікарні і лікарні. У другій половині двадцятого століття наш парк почав поступово відроджуватися. У його флорі з'явилися нові види дерев та чагарників. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року почалась масштабна реконструкція парку. Після реконструкції дендрологічна колекція збагатилась такими видами, як гінго дволопатеве, модрина європейська та сибірська, тис, бук лісовий, дуб північний тощо. У північно-східній частині парку на площі один гектар зберігся з часів Івана Асмолова фруктовий сад, Яблуні, поодинокі груші, черешні та сливи. Наразі біля входу в парк ростуть чотири вікові дуби звичайної пірамідальної форми, а перед блакитним корпусом три ялини. Усього в парку росте близько ста рідкісних порід листяних і хвойних дерев та близько тридцяти сортів бузку. Найбільше нас зацікавило загадкове дерево гінго дволопатеве, оскільки воно є унікальним об'єктом для вивчення та дослідження еволюції рослинного світу. Ми зустрілися з завідувачем парком, який розповів нам про унікальність дерева та цікаву традицію використання гінго в Японії. У день весілля молодята ділять листок гінго навпіл на дві рівні частини та зберігають їх як талісман непохитної подружньої віри. В Україні існує багато ботанічних чи дендрологічних парків, у яких росте гінго, і ми пишаємо, що серед них і Сумський дендропарк імені Івана Асмолова. Це дає надію на те, що людство збереже цього прекрасного і унікального велетня від зникнення. Сьогодні садиба Івана Асмолова – це один із корпусів диспансеру радіаційного захисту. У е, розташованому навколо дендропарку можна милуватися трояндами, айстрами, півоніями, тюльпанами, гіацинтами, королицями і багатьма видами квітів. Наш земляк Олександр Олесь наче про них писав: «Опівночі айстри в саду розцвіли, умились росою, вінки одягли, і стали рожевого ранку чекають, і в райдугу барвів життя обирають». Отже, ми переконались, що дендропарк імені Івана Асмолова є цікавим об'єктом для історичних, краєзнавчих та екологічних досліджень. Ми вважаємо, що такі пам'ятки природи мають оберігатися як цінне джерело розвитку екологічної свідомості, адже від нашої старанності буде залежати збереження природного фонду України. Дякую за увагу!